Дорогі друзі, брати, сестри, вам дякуємо. Зараз загрузили хліб, веземо на Антонівку, місце, де дуже складна обстановка.
Вітру шум, усе тремтить, вогнем з небес приходиш ти.
Ковбасу.
Вкусняшку привез.
Копчену ковбасу прямо з Вовчинців. Це такий населений пункт уже ближче до Карпат, туди, до гір. І там люди з любов'ю зробили копченості тої, то Дмитро буде роздавати, я буду давати хліб, верні, Валентина буде давати хліб, Дмитро буде давати ковбасу. І так от потихеньку будемо брати, розходитись, даємо в руки тим, хто є.
Ми дуже вдячні людям, котрі випікають хліб. Хай їм Боженька дає здоров'я, щоб вони були здорові і поскоріше прийшов мир. І ми всі благодарні людям, котрі цим займаються.
Зростає віра у діла, очищуєш і зміцнюєш ти нас. Ми церква Божа, світло ми, яскраве місто на горі, хай царство